Ситуація на кордоні з Польщею майже не змінилася. У черзі досі перебуває близько 3,5 тисяч вантажівок. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Він зазначив, що польські перевізники й надалі блокують чотири напрямки. Найбільше машин зараз навпроти пункту пропуску Шегині – 1200 одиниць, Ягодин – 900 одиниць. У ДПСУ додали, що протягом доби певний рух відбувається, втім динаміки, яка була до 6 листопада, немає.
Власне, ті впровадження щодо напрямку пункту пропуску Угринів, коли порожні вантажні транспортні засоби вагою з понад 7,5 тонн можуть перетинати кордон на виїзд з України, поки що не бачимо послаблень з того боку, щоб впровадження певних домовленостей давали поштовхи для збільшення транспортних засобів.
Угорські перевізники заявили, що з понеділка, 11 грудня, почнуться страйки на пункті пропуску Загонь-Чоп на кордоні з Україною. Угорська спілка автоперевізників у такий спосіб вимагає перегляду угоди з Євросоюзом і відновлення ліцензійних квот на Україну угорські перевезення. Водночас речник ДПСУ Андрій Демченко повідомив, що угорські прикордонники попередили, що демонстрація не заблокує кордон між країнами. Нагадаю, польські перевізники почали страйки на кордоні з Україною місяць тому, 6 листопада. Вони заблокували три пункти пропуску для проїзду вантажного транспорту. Серед їх вимог – повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень, створити окрему чергу для авто на номерах ЄС і отримати доступ до системи «Шлях». Україна провела переговори з польськими протестувальниками, які блокують рух вантажівок на кордоні, але не досягла консенсусу. Після смерті в черзі другого українського водія уряд почав збір даних для евакуації водіїв з польсько-українського кордону. Але, як зазначається неофіційно, за блокадою польсько-українського кордону може стояти Росія. Їм така ситуація найвигідніша. Нагадаю, також цього тижня Укрзалізниця почала вивозити потягами заблоковані на кордоні з Польщею вантажівки. Їх доправлятимуть в Україну контейнерними поїздами. Перша партія уже відправлена. На 23 платформи було завантажено 13 тягачів з напівпричепами. Наразі ще існують формальні питання щодо швидкого перетину польського кордону, але фахівці вже працюють над прискоренням процесу. Укрзалізниця чекає на результати роботи тестового контейнерного поїзда. Якщо ця ідея спрацює, фури почнуть масово переправляти поїздом.